Була не просто вибухівка, а якась ще додана е, запальна суміш, тому що машина загорілась буквально в лічені секунди. Паніка – це дуже погано е, при таких обставинах, і головне бути зібраним. Команда у мене перевірена вже майже другий рік ми з ними. І я знаю, що я можу покластися, дуже оберігаю. Весь час, поки вони працюють, я ходжу і дивлюся в небо, щоб вчасно скомандувати, що якщо небезпека і дрон, не дай Боже, в укриття. Ми працювали на прильоті, налетіли дрони, вони чекали. Десь чекали в сплячому положенні, за дві хвилини почався мінометний обстріл. Нам довелось е, тікати. Швидко ми знайшли там укриття в під'їзді, нікого не поранило, ні машини не постраждали. Якщо чесно, кайфую від цієї роботи. Я дуже вдячна за те, що відзначили цією нагородою. У нас в місті та майже кожному другому можна давати нагороду. Тільки за те, що ми живемо і надаємо життя цьому місту.